Бачили таку комедію? <laughs> Надя на дієті. Ну, слухайте, я показувала вам, як готувала сало, а тепер я хочу його попробувати. Від стільки нічого не буде. Правда, я вже декілька кусочків з'їла. <laughs> Але добре. Боже, яке воно добреньке. І з помідорками. І чесничок, тільки один зубчик в мене був. Зараз піду ще візьму. Глянь, такі помідорочки. Бачили? Отака смакота. Хто хоче зробити таке сало, перегляньте моє відео. Дуже смачно. Це прямо дуже смачно. Я його зробила, воно постояло мені до ранку, вечором робила, постояло до ранку на столі в кухні, а потім я поставила, бачите, воно ще не замерзше, я поставила в холодильник, щоб воно пропахло цим всім, знаєте. Боже, воно таке добре. Вже сьогодні вечором поставлю в морозилку. Воно прям таке, а ще з в'єтнамських свинок. Ви уявіть, яке це салко. Помідори не мої, це від сестри помідори. У мене був чорний принц, він зовсім не такий, а це якийсь такий смачнючий. Ну і отакі от. У мене похожі були Мадрид, але це сортові, це дуже хороші. Зараз же помідорки є, які хочеш. О, гляньте, які красунечки, бачите? Отаке. Добренько. Буду їсти, бо вам не передати, яке воно смачне. Хто захоче таке зробити, дивіться моє попереднє відео. Знаєте, там я писала, як приготувати отаке салко. Дуже смачне. Всім гарного дня, щоб у всіх хатах, у всіх сім'ях було своє отаке от салко. Бажаю вам всього найкращого.